Ну ось, замовив собі чехол. Ви представляєте, тут замовляєш чехол і зразу тобі приходить шкло в подарунок. Тобто чехол і шкло. Любе, які ви чехли ви не замовляли, зразу приходить шкло. Зараз будемо дивитися, бо я отримав смс, щоб я підтвердив колір чехла, бо я там не підтвердив і не знаю, що там прийшло. Подивимося, який прийшов. Ось такий прийшов чехол. Тут нам дали чек. Тут нам дали чек, що ми оплатили. Ми замовляли через Allegro. І ось такий чехол, і тут такий захисним, таким матовим цим. І ось так маєте тут шкло безкоштовне. Бачите?